Не знаєте, де тут виток річки Либідь? А це ж річка Либідь, правильно? Різкий запах горілого гарі. Такий потужний. Жесть. Бачите? Без колектора, без бетонного жолоба. До речі, якщо хтось знайшов свою могилку, ви можете писати. Так, я в пошуках витока річки Либідь. І щось воно схоже на це. Так. Це Либідь сто відсотків. <laughs> Можна просто переступити. Прикольно. Я сміюсь, бо маленька така вона. Зараз вам покажу звичайний або такий звичний її розмір. Ось. Чи ось. Ми хочемо догнати. Перегнати скоріш. Ось все, молоко починається. А, <clears throat> ну і десь вона далі йде, уже під землею. О, тут. <laughs> Вона вона. Ну, зараз підемо туди далі дивитись. Добрий день! Не знаєте, де тут виток річки Либідь? А це ж річка Либідь, правильно?
Ну да, да.
А не знаєте, де виток її? Ну, де вона починається так?
Далі.
А тут далеко далі?
Ні, ні.
Буквально тут метрів п'ятсот, да, мабуть? Чи може менше навіть?
Це там менше.
Окей, подяка. Який чемний дядько. Далі. Вон місцеві гієни бігають. Короче, тут лігво, мабуть. Ви зрозуміли кого?
Різкий запах горілого гарі. Такий потужний. Да, і вони тут живуть. Жесть. Тут можна просто задихнутися. Я не знаю, як вони тут тусять. Але палять, я так розумію, провода, кабеля різні, щоб хоч щось типу на цвітний метал здати. Сушать білизну тут. Справді, як не дивно. Може, не дивно. Мені цікаво поговорити з безхатьками. Чому вони обирали такий шлях? Або як так сталося, що саме такий спосіб життя став їхнім. Кого цікавить така тема, типу безхатьок і маргінесу, жуті якоїсь певної, то переходьте, десь тут вискочила підсказочка, і в описі там теж знайдете посилання на відео, там де я лазив а, в жутких досить місцях і говорив з бомжами, і там був жестяк. Що це за прикол? Скажіть мені, два метри на метр, грубо кажучи. Бачу, там нормальні такі тіпочки стоять.
Такі тіпочки стоять.
Що ти знаєш?
Ні.
Сказав, не зн- він сказав, що не знає.
То ви так почули.
Сказав, що він знає.
А що?
Він
Шприців, я не знаю, ти тут ходиш, наче по, по одним шприцам. Бульбуляторам, таблеточкам. І все лежать. Жесть, просто єбалки. Тут щось хтось є. Ну, ось секонд. Просто тонну секонду, дивіться. Не лазьте тут.
Такий чемоданчик я б собі десь декоративно використав би. Жесть, я просто там нереально. Ну слухайте, я вже п'ятсот метрів пройшов від того моменту, там, де я вам підснімав е- Либідь. З чоловіком говорив. Ну, вони тут Новий рік недавно святкували. Що вони вже може готуються. Бачите. Сорі за якість. А, бо світло дуже погане. Особливо, де якщо я ходжу в кущах, яких-то хащах, то взагалі якість не дуже. Да, я знаю, що <clears throat> половина б і не помітила, якби я це не сказав би. Але я це сказав. Коротше, десь тут бере річка Либідь, славнозвісна. В хащах, хащах, хламі, смітті, макулатурі, е, склі, мабуть, там. До речі, а це ок. Нехай здають і якби очищують хоч трошки довкілля, мабуть. <laughs> Ой. Ну, принаймні, то видимий початок, так мовити, цієї річечки. А ось там, я не знаю, що за територією закритою. Мабуть, десь там вже справжній початок. Ну, от якось так. На правому березі ріки Либідь поховання. Люди не знають, хто тут похований, окрім тих, хто ховав. Сорян, не дуже в мене все прикольно вийшло. Наверно, собак яких-то хоронили, ні? Ну, тваринок, мабуть, да? Ну да.
А ви часом не куряще?
Не. <laughs> Все відносно.
Ось так. Безхатьки в джерелах або істоках славнозвісної річки Либідь. Ну так, якось. О, тут уже трішечки розширили колектор. Перше розширення. Ну, в когось вихід, тераса. Прям до річечки. Прикольно. Мабуть. Ого. Можна і вбитись. Ну, вбитись, не вбитись, але поплавати точно не заплановано. До речі, варто відмітити те, що я прямо після зливи. Всю ніч злива була і ось зараз ще покрапує. Я ось був попередньо в дощовику. Е, тому, звісно, що вона більш повноводна. Не знаю, наскільки це впливає, відверто кажучи, на саме виток, на початок, да? М, ну, дощ. Але думаю, що теж впливає. Я вже бачив там врізки, типу, ну не врізки, а притоки. Е, ну, каналізації, ну, дощової, як мінімум. А, ось, до речі, ще одна. Тому, тому майте на увазі, що зараз вона набагато більш повноводна, ніж, мабуть, зазвичай, коли дощу немає.
О, слухайте. Природнє джерело річки Либідь. Юху. Ще, до речі. Бачите? Без колектора, без бетонного жолоба. Слухайте, це метал дуже слизький. Що вже декілька разів чуть не улетів. Опа. А тут уже вона впадає в бетонний жолобок. А там, подивіться. До речі, я помітив, тут бруківочку виклали. Ну, оцю ж штукенцію. Е, ну, в разі розливів. Або зсувів, мабуть. Мабуть, це для зсувів землі. Е, щоб не було. І бруківочка, що хотів сказати. Каміння. На дно, мабуть, клали. Ну, і там ви бачили, без бетонного жолоба там теж було каміння. От якось так. Облагородили. Якщо ви хочете, щоб я пройшов вздовж всієї річки Либідь, це там понад сімнадцять кілометрів, хтось говорить понад двадцять кілометрів, ставте вподобайки. Якщо на цьому відео буде сто вподобайок, я це зроблю. І вам покажу мою таку пригоду. Гадаю, що буде багато чого цікавого. Тому шерте, вподобайте, коментуйте, щоб це відео набрало тих сто, сто вподобайок. Це небагато. Мені цікава історія цієї палички. Ну, знаєте, паличка, як щоб бабуся чи дідусь ходив. Але <laughs> як воно тут опинилося на дереві? Вона просто туди не добереться. Ну, ця пожила людина. І чому вона тут опинилась? Бабуся чи дідусь загубив паличку, чи як? Прикольно. Принаймні, дуже цікаво.
До речі, якщо хтось знайшов свою могилку, ну тобто не свою, <laughs> той, хто закопував свою тваринку любу, то можете писати.